Всім доброго ранку, народ. Сьогодні відкриємо трошки контейнерів. Вибачте, що пропав, але я ще хворію і не знаю, коли запущу стрім. Але пару контів можна відкрити сьогодні. Всім вдалого дня. Всіх з закінченням робочої неділі. Ну, подивимося, що нам повипадає. Ммм, сто, як цікаво. Оце відкриємо. Опа. Це вже цікаво. І п'ять тисяч золота. Нормально. Давайте тепер далі ці. Опа. Вісімка китаєць. Окей. Ну, таке собі. Тоже нічого особливого. Ні, більше не будемо відкривати. Так, з яких починаємо? Давайте цих, їх поменше буде. Так, триста золота. двісті, сто, триста. двісті золота, непогано. сто золота. триста. сто, триста знову. Забрати. Ладно, давайте тепер з цих почнемо. Так, двісті досвіду, сто золота, дві тисячі досвіду, сто золота, п'ятдесят тисяч срібла, п'ятдесят тисяч срібла, сімдесят п'ять тисяч, розумію. Скринька другого рівня, сто тисяч золота, містичний цей сертифікат. Понятно. Ладно, давайте тепер до цих перейдемо. двісті золота, триста золота, М, вже поліпше шістсот. І останнє забрати. І що у нас тут? Чарівна скринька може випасти. вісімсот золота. Ну, давайте на цьому закінч... відкриємо останній сертифікат і будемо закінчувати. <clears throat> І що нам випало? Вісімка. Карі. Ну, непогано, я думаю. Кому сподобалось, лайк і коментарі. Всім дякую за перегляд, всім вдалого дня. До зустрічі на стрімах.